Представляємо озимий ріпак Меджик. Оригінальне насіння для високого результату в будь-яких кліматичних умовах України. Середня врожайність до 55 центнерів з гектара. Вміст олії 50%. Група стиглості середньоранній. Вегетаційний період 305 днів. Висота рослин до 170 см. Меджик має потужну кореневу систему та міцне стебло. Стабільно формує урожай навіть у складних умовах. Працює як за інтенсивної, так і за екстенсивної технології. Посухостійкість, морозостійкість, стійкість до вилягання та розтріскування по 10 балів з 10. Толерантність до фомозу та склеротиніозу 9 балів. Рекомендовані зони вирощування – Полісся, лісостеп і степ. Оптимальні строки сівби стандартні для озимого ріпаку. Орієнтовна густота від 450 до 600 тисяч насінин на гектар. Оплата накладеним платежем при отриманні або безготівковий розрахунок по договору. Доставляємо по всій Україні. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.